Завдання це абсолютно якісно і виконали, <laughs> стирили. Знову ж таки, пане Олександре, у нас є верховний головнокомандуючий. То вся ця система забезпечення обороноздатності країни – це його компетенція, його, виключно його. І через те там шукати, хто де що вкрав. Він вкрав, він. Це він вкрав. Чиїми руками – це вже справа спецорганів. Але він вкрав. Скільки він буде ще красти? Скільки він буде знелюднювати? Ми про це з вами... А я у Даші Щасливої на етері говорив. Я хочу у вас це повторити. Стосовно того, що за завдання Єрмака і Зеленського наші прикордонники по західному кордону всі осліпли. А вони не вважають, що є великий виїзд оцих, кому Свириденко дозволила 18-24 роки за кордон. Натомість прикордонники польського кордону, польські прикордонники, <laughs> вони видали цифру в 10 разів в вересні місяці, в порівнянні з серпнем виросла кількість молодих людей віком 18-24, які виїхали з України. Таким чином, 67 тисяч за один місяць. І те не повне, вони десь на 24, станом на 24 вересня дали цю цифру. Отже, Зеленський знелюднює Свириденко, знелюднює ешелон, оцей другий запасний ешелон, який міг би підтримати перший ешелон, який воює, який втомився, який має вік 35-60 років. Знелюднюється цей ешелон, знелюднюється армія. У нас десятки тисяч, я боюсь сказати сотні тисяч, боюся. Хоча ця цифра, вона, так мовити, фігурувала в доволі достойних засобах масової інформації правдиво. Це ті, які повтікали з армії. Оце ХЗЧ, чи як вони там називаються. СЗЧ. От. Отже, є знелюднення фронту. Обезброєння фронту. Скільки вже говорилося про неякісні там якісь там снаряди, якісь там гранати, якісь там саме це озброєння, а тепер недовиробництво на крадійстві, бо цих дронів і так далі. От такі говнокомандуючі, ну от такі. Бачили очі, що купували, тепер їжте, що повилазили. Але ж люди оці, які його обирали, щоб їм ті руки повідсихали, які кидали оці бюлетні за Зеленського і влади, вони ж так само страждають, вони ж не всі виїхали.
Вони ж так само страждають, до них так само прилітає. Ну, от. І я ж чую те, що говориться одеси, от це русскоговорящі одеси, які взяли, ми сьогодні показували на Фейсбуці, як этот пам'ятник бережно, пам'ятник Пушкіну оцьому огорнули цими блоками з дерева, як один правильно написав, то ж такий єврей, ну, правильний такий єврей. Еврейське прізвище, але українською написав, говорит, они потом его откроют, когда войдут эти, которые должны, вот эти ждуны, да, откроют, когда торжественно будет вот этот парад оккупантів в Одесі. От, значить, таким чином, що, власне, оця, знову ж таки, доказової бази, Олександра, ну просто вже втомлююся про це говорити, тому що це як, знаєте, як лобом об стіну б'єшся, абсолютно є очевидно, що це влада ворожа, вона Україну веде до прірви. Зеленський веде Україну до прірви. І те, що воно там їздить по якимось самітам, та люди добрі, ці саміти абсолютно, вони поза ним відбуваються, бо рішення ухвалюються на рівні там оцих охочих, на рівні там достойних країн Велика Британія, Франція, Німеччина, там країни Балтії, країни Скандинавії. Вони і без Зеленського ці рішення б ухвалювали. Воно просто туди приїжджає для того, щоб знову ж таки огласити благую весть. Що от там вони дають, це типа тому, що я приїхав. От, значить, і чи там включать ці тепло, тому що я про це сказав. Значить, воно досі, оцей блазень, він досі оце грається і людей вводить в оману. А деякі наші політики йому підмахують і кажуть, що от Зеленському нужно сказати, він все виправить і так далі, і так далі. Значить, всі ці його поїздки до цього Трампа, ми так само казали, його викликають як мальчика, от это, по вызову. Там він уже ніде нічого не вирішує, і його влада ніде нічого не вирішує. Останнє, що зробила ця влада в особі Свириденки, вона, коли приїхала до Сполучених Штатів, мала там перемовини з міністром фінансів і так далі, все йшлося про за безцінь віддачу Трампу оцих всіх багатств України і відповідної інфраструктури, яка буде забезпечувати первинну переробку не тільки оцих, і не стільки навіть оцих рідкоземельних металів, а передовсім це, я вже про це говорив, це уранові поклади. І як інфраструктура, це все, що стосується залізниці, що стосується Запорізької АЕС, яку хочуть забрати в своє управління Трамп і його вся ця кодло, для того, щоб енергію забезпечувати оце виснаження українських покладів, перевезення до Сполучених Штатів. Отже, парадокс, вкотре ми це говоримо. Україну окупували.
Значить, ми повинні за версію Трампа, Путіна і Зеленського, бо підписав це цей мухоморія Арахамія, погодитись з анексією наших територій. А Трампу ми платимо контрибуцію у вигляді своїх покладів. От і все. От і роздягнули Україну. Слава великому незабвенному головнокомандуючому.
До речі, західні ЗМІ знову почали писати про систему влади в Україні і систему управління, і знову звертають увагу на другу людину в цій державі, а можливо і першу, голову Офісу президента, і про те, як він впливає на всі процеси, які відбуваються, і про те, як він проводить дипломатію, що відбувається всередині країни.
Перше.
Чесно кажучи, мені дуже неприємно читати такі речі, тому що я розумію, що це дуже сильно впливає на наш імідж, дуже сильно впливає на прийняття рішення на Заході. Тому що в них і так там непроста ситуація з їхніми суспільствами, з їхньою політикою, внутрішньою політикою. У мене багато до них претензій з їхнім зволіканням, тому що у нас, ми сьогодні розпочали з цього, що часу у нас немає. Але якщо уже протягом тривалого періоду часу тобі натякають і прямо говорять: слухай, займись своїм оточенням, займись своїм оточенням, і цього не робиться, в мене тоді виникають, логічні запитання, а чому так? От дивіться, зараз журналісти з'ясували, що колишній віце-прем'єр Чернишов будував будиночки в Козині. І не тільки для себе. Ну, коли ми збираємо для наших військових по копійочці, для своїх родичів ми збираємо по копійочці, а тут таке відбувається, ну, виникають логічні запитання. Чекайте, хлопці, а звідки? А за рахунок чого? Країна бідніє, просто бідніє на очах, люди бідніють на очах. А тут статки такі, звідки питання? Чому цим не займаються правоохоронці?
Пане Олександре, ви що, наївна людина? Чому не займаються правоохоронні органи? А хто сформував ці правоохоронні органи? Чиї вони? Зеленського, Єрмака. То хто ж буде займатися сам собою?
Ну, у нас багато хто з правоохоронців працює вже давно в цій системі, вони пережили купу президентів.
Це, як знаєте,
Ну, невже немає совісті і розуміння того?
немає. Олександре, припиніть вживати такі слова раритетні. Совість, чесність, припиніть. Немає його. Ні совісті, ні честі, ні достоинства. Немає.
Не тільки у влади, а у більшості тих, хто досі 61% довіряють Зеленському. Немає там ні совісті, ні честі. І єдине, що може перемогти – сила, військова диктатура і введення смертної кари, і створення військової юстиції, коли фізично поховати юстицію Портнова. Тепер стосовно Єрмака. Отут я читаю стосовно реакції людей на наш з вами етер, що там Зеленський там веде в совок і так далі. Люди добрі, от у мене таке враження, коли ви ті, які вживають слово «совок», вони не знають совка. Ви думаєте, що совок – це Горбачов? Що це Черненко? Ні, це не совок. Це конець совка. Це навіть не совок, це Горбачовщина. Це ніщо, це порожні, це горілочка, Горбачовка 25 градусів, детська така, от, це порожні магазини, це продавалися півлітрові банки з недопалками за 3 рублі, бо папіросів не було і так далі. Це не совок. Совок – це система управління державою, коли був колективний глава держави, колективний президент. Це було колективне управління, політбюро. Питання полягає не в тому, чи Радянський Союз для людей був хороший чи поганий. Ну, якщо ми будемо розбиратися по суті, да, то людям абсолютно була забезпечена старість, життя, медицина, їжа, та без червоної ікри. Але був час. Я пам'ятаю, коли мій батько з мамою йшли до кумів, 15 рублей набор. Баночка красной икры, баночка черной икры, килограмм конфет белочки и коньяк белый аист. Это так, на всяк случай, про совок. Але коли треба було прибрати Хрущова, коли треба було наїхати на Брежнєва, щоб він дав згоду почати війну в Афганістані, от тоді політично ухвалювалися рішення, коли людей доводили до сказу, аби вони хотіли погодитись на що, що було потрібно комуністичній владі. Але комуністична влада, повторюю, це був колективний орган, політбюро. Там не було одноосібної влади, що, між іншим, було запорукою того, що Радянський Союз, да, коли ухвалював рішення про захват тої чи іншої території, чи це була Чехословаччина, чи це була Угорщина, чи це був Афганістан, ухвалювалися рішення, повторюю, колективно. Це не означає, що це були правильні рішення, ні, але колективно.
І, відповідно, зараз такі рішення ухвалює як в Москві одна особа, так і в Україні одна особа. Це повна концентрація влади. Відтак, фактори ризику набагато вищі, ніж коли йдеться про колективний орган. Тому що якось можна на нього впливати. Якось можна було на нього впливати. Через те, знову ж таки, вирогідність фатальних рішень як для Росії, так і для України просто непомірно висока. А зараз іде концентрація влади ще і на рівні президента Трампа. В Китаї це президент Сі. Отже, до чого прийшов світ? Світ прийшов до концентрації влади в найбільших функціонуючих державах в особі одних рук, в одній особі. Це надзвичайно небезпечно. Стосовно України, Єрмак. Отже, не Зеленський. Зеленський – це, даруйте на слові, це тінь, чи як хочете назвіть, яким словом назвіть Єрмака, але Єрмак. Отже, відповідно, що яким чином на нього вплинути? Ніяк, неможливо. І тільки прибрати. Який спосіб, це хай вирішують ті, у яких є сили і засоби, як це прибрати. Але, знову ж таки, фактор ризику чи вирогідність ризику, коли управляє державою одна особа, надзвичайно великий. Може статися все, що завгодно. І звідки ми знаємо, домовитись колективним органам управління між собою важко. А коли домовляються тихенько, так, під одіялом дві особи, да, Путін і Єрмак, Путін і Трамп, Зеленський, там ще пристьобайка, бо весь час же він їздить, у нього ж за спиною Єрмак стоїть, бо він же сам не їздить. Він не здатен їздити сам. Він, в принципі, він же ж говорити не вміє, він не може говорити. Коли він говорить без монітора, без підказника, там же слушать невозможно. Это ж, ну, діагноз. От. Через те, з одного боку, це дуже небезпечно, а з іншого боку, пане Олександре, коли є колективний орган управління, от як Україна починалася, був колективний президент. Президія Верховної Ради України видавала укази, це колективний президент. І, між іншим, найбільш рухомі системи ставалися, коли це відбувалося. Декларація про державний суверенітет, яка лягла в основу акту незалежності. Акт незалежності, коли ще не було президента, це колективний орган управління.
І мається на увазі президента в тій формі, в якій ми застали там Кучму і так далі, і так далі. Але коли одна особа, це дуже небезпечно. Але разом з тим набагато легше прибрати одну особу, ніж колективний орган. В будь-який спосіб прибрати. Тому що коли йде персоніфікація, коли йде, як би сказати, не об'єктивізація, а концентрація в одній особі. Те, що ми з вами про це говорили, це є з одного боку дуже небезпечно. Коли оці кміси, всякі оці годовані кміси, знову ж таки, персоніфікують вибір людини, його не об'єктивізують, а навпаки суб'єктивізують. Ви за кого? За Путіна чи там ой, вірніше, господи, хоча це все одно і те ж, за Єрмака, чи там за Зеленського, чи за Порошенка, чи там за Залужного і так далі, і так далі. Це означає, що нас привчають до одноосібної, узурпованої влади, однієї особи, а не створення системи влади, системи державного управління в особі партії, яка переможе і так далі. Отже, таким чином, стосовно Єрмака, пам'ятаєте, за 2 тижні до вторгнення Блінкен привіз. Блінкен привозив, і начальник ЦРУ привозив, і начальник FBI привозив з 20 прізвищ список Зеленському людей Путіна, де було і прізвище кого. І Татарова, і цього, і як він називається, Єрмака, і всі ті кодли, які залишилися досі в системі управління Зеленським. Їм начхать на те, що їм вказують стосовно Єрмака. Абсолютно. Тому що люди, які вказують Зеленському чи українцям на те, що вони обрали і кого вони обрали, і що сталося. На Заході ми так само з вами про це говорили. Вони чекають. Та чекають, а іншого способу немає. Чекають. А яка реакція буде українського народу, більшості українського народу? 60% довіри Зеленському? Ну, тоді з цим народом уже нічого не поділаєш. Хіба що тільки аналізи здавати. Все. Тобто, якщо, знаєте, як кажуть, як сука не схоче, кобель не скоче. А от тоді, коли сформується, я не знаю, що ще треба говорити чи показувати, коли сформується, як один казав, такий поважний чоловік каже, не треба людей спонукати до непокори. Антонім слова непокора – покора, упокорення. От коли сформується непокора, та, от тоді буде абсолютно інше ставлення до України і до народу України. Ви правильно говорите, що оця влада Єрмака і оцього всієї шобли, вона принижує не їх. Їх не можна принизити. Не можна. Вони ніколи не були на рівні достоїнства. Ніколи. Від народження, від зачаття свого. Але йдеться про достоїнство і повагу до народу держави і країни. А от виявляється, що більшість, яка тут живе, вона не хоче, не усвідомлює того, що це треба не відкладаючи на потім, бо потім а не буде. Просто не буде. Те, що ми почали, time, it's time. Ну, от, що треба зараз змінити. Оперативно, як кажуть хірурги, це місце треба удалять. Тому що це місце, воно переможе організм, і організм просто винесуть до патологоанатома.
Ну, от в цьому контексті, якщо говорити, пане Валерію.
А, пане Олександре, вибачте, я переб'ю. Тут Андрій Блек запитує, Близнюк наживо, на погляд Валерія, що таке було кардонки, надія чи випадковість?
Так, будь ласка. Угу.
Пане Андрію, ми з вами про це, ми в етері у пана Олександра про це говорили. Що сталося? Значить, троє людей, мальчик, дівчинка і якийсь там військовий, очолили кордонну оцю всю групу цих дітей, кордоночних протестантів. Значить, вони всі вийшли, да? Дає команду Зеленський, значить, Верховній Раді дати задки стосовно відновлення, якогось відновлення, камуфляжного відновлення функцій антикорупційних органів, що в Верховній Раді сталося. І от ці от троє, да, вони через 2 тижні після цього плескали в свої долоні, казали, ми кардонки победили. Так от, що сталося? Ніхто нікого не победив. Наперстнички вони обіграли, обкрутили, як циган сонцем. От этих дітей, от эти кардонки. Чому? По-перше, генеральний прокурор отримав право, єдине одноосібне право давати дозвіл чи не давати його на арешт і слідчі дії стосовно депутатів Верховної Ради і міністрів, ніяких ДБРів, ніякі антикорупційні органи. Їх обрізали, вони тепер обрізані. Крайню плоть обрізали в них. Це перше. Друге, стосовно ДБР і антикорупційних органів. 8 днів Єрмаківський генпрокурор і вся генпрокуратура мали доступ до всієї конфіденційної інформації, яку зібрали антикорупційні органи стосовно людей, інтимно, політично і фінансово близьких до Зеленського. Відтак, маючи такий доступ, вони максимально зменшили фактор ризику стосовно наслідків, якщо такі дії будуть подовжені. І нарешті третє. Після того, як це все сталося, як ніби там щось відновили, да, ніби щось відновили, то керівництво антикорупційних органів подякувало президенту, що там щось їм трошки там відновили, щось їм трошки послабили, щось їм трошки дозволили. Це фікція. Але цинізм оцих трьох дівочки, мальчика і оцього типа військового полягає в тому, що вони вчасно цей кардоночний протест очолили і вчасно за командою, переконаний Єрмака, сказали: все хорошо, пошли пить рум-колу, мы победили.